Доброго ранку, діти! Сьогодні тема нашого заняття – органи чуття. І в мене є маленький помічничок, звати його Іванко, який нам допоможе показати органи чуття. Діти, давайте привітаємося. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. А знаєте ви, скільки органів чуття у людини? Так, правильно, це вуха, очі, ніс, язик, шкіра. Давайте подивимося. От у Іванка вушко одне, друге, носик, ротик, оченята, язичок, шкіра. Діти, я вам пропоную послухати уважно загадки і відгадати їх. Горщик розумом багатий, сім дірок у нім видати. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, це голова. Друга загадка. Брат з братом все життя поруч, бачать цілий світ, а один одного ні. Як ви гадаєте, що це, діти? Так, правильно, це очі. Це очі. Третя загадка. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежинки немає. Як ви гадаєте, діти, що це? Так, правильно, це ніс. Це ніс. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Як ви гадаєте, діти, що це? Так, правильно, це вухо. Вуха. У людини їх двоє. Нам вушка допомагають слухати, всі звуки вловлювати, да? Так, правильно, діти. І ще одна загадка. Ага. Завжди в роті, а не проковтнеш. Як ви гадаєте, діти, що це таке? Так, правильно, це язик.
От ми з вами ці загадки відгадали. Правда ж молодці, Іванко, діти? Так, дітки молодці. Всі органи розміщені на голові. Навіщо вони потрібні нам? Діти, як ви гадаєте? Для того, щоб ми все чули, бачили, відчували різноманітні смаки та запахи. Дітки, а тепер давайте ми з вами зробимо розминочку булька.
Вилізаю з носика у песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої
Отже, діти, для чого нам потрібні очі? Очі нам потрібні для того, щоб ми бачили все навколо. За допомогою них ми можемо розглядати картини, малювати, читати, гратися в ігри і так далі. Завдяки всім цим органам чуття ми з вами слухаємо музику, читаємо казки, розповідаємо історії, слухаємо спів птахів. І наш внутрішній світ наповнюється яскравими моментами, добром. Тож давайте послухаємо спів птахів, спробуємо відгадати пташку і уявимо, що ми з вами у лісі. Діти, ви здогадалися, що це за пташка така співуча? Так, правильно, це соловейко, один з найвідоміших співучих птахів України. Діти, вам сподобалось заняття? Тож до побачення, до нових зустрічей. До побачення!